Доброго дня, друзі, всім. Сьогодні хочу з вами поділитися такою коротенькою інформацією, яка стосується карти резидента. Отож, нагадаю вам, що на карту резидента можна подаватись м, після першої карти побуту. Тобто, якщо у вас була карта побуту три роки і до того ще рік ви були там чи півроку по візі, то при закінченні карти побуту ви можете подаватись на карту резидента. Тому що, е, нагадаю вам, що до уваги береться тільки три останніх роки. Е, мається на увазі з ЗУСу про сплату податків вам і так далі. Тому всі, хто, у кого закінчується карта побуту, трьохрічна, можете сміло складати документи на карту резидента. Тільки пам'ятайте про те, що вам обов'язково потрібно мати або польську поліціальну школу, свідоцтво про е, її закінчення, або сертифікат е, про знання польської мови на рівні бе один. Е, і все, якщо у вас не було ніяких пробілів е, у вашому е, трудовому стажі на, е, протягом е, там, трьох останніх років, то не бачу, то треба просто бути дурним, щоб не податися. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Всім дякую за увагу, гарного дня і до побачення. До відзення.